Хочеш свою доставку в області? Показую просту математику за хвилину. Нам потрібно три кур'єри, один диспетчер, робота по десять годин. Один кур'єр робить півтора доставки за годину. Його година сто сорок гривень, тобто на одну доставку виходить дев'яносто гривень. Пальне і знос ще близько двадцять гривень. Разом одна доставка обходиться сто десять гривень. Офіс, зв'язок, реклама, нехай буде дві тисячі гривень на день. Запам'ятай правило, ціна за доставку повинна бути вища за сто десять гривень. Чим вище, тим менше доставок треба, щоб вийти в плюс. Ставимо сто сімдесят гривень, працюємо з трьома кур'єрами, це сорок п'ять доставок на день. Цього вистачає, щоб покрити витрати і щось заробити. Якщо взяти сто п'ятдесят гривень, доставок потрібно значно більше, без трафіку буде важко, маржа мала. Зонування цін, збираємо замовлення в кластери, мотивуємо самовивіз і працюємо два плюс доставки на годину. Хочеш просту таблицю для своїх цифр? Напиши в коментарі "таблиця", скину. Підписка, зроблю розбір твоєї ніші.